Бавікс, Бавікс, ходімо, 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 сідай, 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 сідай. Я ж казав те, що ми тебе обов'язково витягнемо звідси. Ярослав, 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 сідай, Ярослав, сідай.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Зброю на підлогу, хутко! Зброю на підлогу! За мною! Сідаємо зі мною в машину.
Jamendo.com.
У машину хутко. Так, ти попав у мій полон, забрав рацію у СБУ, у працівника СБУ та почав передавати по рацію те, що везу на гору Равлик. Та дуже сильно чекаю викупу та переговорів. Виходимо з машини. Значить, зараз чекаємо ваших переговорщиків та будемо. Це, до речі, мій друг його підхопив по дорозі, ще передав Бавікс після його смерті. Значить, зараз будемо з вами розбиратися, чому ви нас не можете ставити в покої і так далі. Чекаємо ваших переговорщиків.
Виходимо з машини, зараз будуть переговори. Так, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Зараз, значить, будемо з вами вести переговори, давайте тоді відійдемо.
Тихо, обережно, обережно.
Так, дивіться, чому я вас сюди покликав і чому я потребую з вами переговорів, тому що ви наразі не даєте нам спокійно жити та спокійним бавіксом, якого ви вбили при перестрілці, коли ви нас викрали і сподівалися, що нас затримаєте і пов'яжете навічно. Що я вам хочу сказати? Ззаді там позаду стоїть мій охоронець, тому якщо будуть зараз якісь теракти, то одразу буде огонь по вам. Ось. Тому, що я хочу сказати, те що якщо ви нас будете чіпати, будете нам заважати проводити контрабанду у трейлерах, то ми будемо вас не просто убрати у полон, а будемо знищувати. Вам все понятно?
Так.
Так.
Все. Можете бути вільними. Ходімо, ходімо, ходімо звідси.
Давай швидко.
Так, ну що, в принципі, ми змогли втікти від цих СБУшників. Думаю, вони зрозуміли наш, можна так сказати, як на кацапський намек. Ось. Тому я вважаю те, що наступний раз, коли вони будуть лізти, то, думаю, будуть хоч думати своїми мізками, куди вони взагалі лізуть. А зараз я тоді пропоную поїхати на котедж та відпочити. Як тобі взагалі ця ідея?
Так, підтримую.
Так, ну що, пішли тоді у басейн.
Пішли. Та не дають жити.
Ага. О, як же добре. О, як же добре у басейні. Аж просто, знаєш, себе людиною відчуваю. Сподіваюся, що зараз ще СБУ не буде їхати, тому що розуміють, що ми їм зробимо. О, о.
Так. У нас якраз цілий багажник калашів.
Ага. О, ну добре, піду я тоді на ліжаку трішечки відпочину. І будемо вже тоді кудись вирушати.
Давай.
О. Машину поламали ці СБУшники кляті. Опа. Військовий щось тут робить. Тільки щоб мене ще не в армію забрали. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Лейтенант Данил Бібіков, а це ви Madara Soprano?
Так, а у вас якісь до мене питання?
Да, ось у мене у руці повістка, можете підписати, будь ласка.
Цікаво, цікаво. А якщо я від неї відхилюся, то ви ж мене не пов'яжете, чи так? Чи як?
Пов'яжу вас, ви що? Як ви можете не підписати?
Добре, а скільки я буду там днів, чи місяців, чи років?
Не володію цією інформацією. А я приїхав, передав і уїхав.
Зрозумів. Ну, давайте тоді, добре, давайте тоді я підпишу, так. Можете дати, будь ласка, вашу ручку, я бачу, вона у вас там у правій кишені.
Да, так, взяв ручку з лівої кишені, ручка в руці, передав ручку людині напроти.
Так, взяв ручку, почав підписувати повістку, то ви ж зараз мене, типу, зараз вже відвозите у військову частину?
Саме так.
Добре, добре, ходімо. Блін, а це ще військові, ні. Я знаю, я ще, може, відхилюсь якось від армії. Я впевнений, я якось ще зможу відхилитися обов'язково, я в це впевнений.